<реш> Партія регіонів нічого не зробила. А Що <реш> <в розправлені? реш> <реш>. тут <нічого> з <реш> <реш> <реш>. <реш> <Що ви розправлені? реш> <реш>. Хто не такі, що ціло не приїхали? Не брали прапори, я сказав. Хлопці, ніяких прапорів не буде. Я сказав, не прапори. Оце це запалювання газу. Які ваші прапори? Заберіть їх в чортові матері ваші прапори. Це не це не знаємо. У селу відзначають заповнені гази. <порати> Їм не треба цю камеру. Алітацію вести ці… за партію регіонів. Яка партія регіонів? Приджу, я, я, сказав, я тут не прийшов. Мої люди зібралися на свято. От і свято. Від прапорами партії регіонів. Це не прапори, це злочинна партія регіонів. Її заборонити треба. Діло в тому, що в нас зараз цивілі, і зараз в Правильно. правильно. Причому тут партія регіонів? Браво, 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 браво. Не вийнути, не вийнути. От бачите, кров пролилась депутатська в Сокиринцях. Що це за свято? Причому партія регіонів до газіфікації села. Ви сільський голова, ви господар в селі, забороніть, піднімати партійні прапори. Причому тут партія регіонів? Вони газ проводили в село. У людей і досі газу немає. Я ви прапори тут регіоналівські. у шию сімей прапорами. Правильно дивіться, я без прапора, нема ніяких прапорів. Прапора України немає. не платять. І ви прапори партії регіонів сюди. Ви сільський голова. Я як народний депутат кажу. Ви тут господарі, ніяких прапорів. Ну як я не треба трогати. Ви виступі саме мене, бо я сиджу. <рик> <Аннатолій>, <рик> <Десь> <рик> <головах>. Я забороняю. <рик> <їм> забороняю піднімати прапори. Хлопці. <рик> де міліція? Оформляйте протоколи за невиконання. Виводійте <рик> <може> свого <рик> голови. Оформляйте протоколи. Що це за політичну агітацію розвели? Прибрали прапори, я сказав. Прибрали чи всі голова вимагає прибрати прапори? Я вимагаю, щоб ви склали протокол. Немає ніякої політичної агітації. Люди вимагають, що ви тут розводите агітацію. Так Складайте документи. Я не приніс свої прапори. ніяка не це не політична акція, це запалювання газу. Соромно повинно бути, що ви під оціми прапорами ходите. Це ганьба. Ходить носити прапори партії регіонів. Вони вам нещаслим би гроші не заплатили. Виходите в Україну. Ті вишиванці, це партія регіонів, знищує українську мову і виносите партію регіонів прапори. Ганьба вам! Ганьба! Прибирайте чортовий матері, оце лахміття! Лахміття, оце регіоналівське. Я сказав прибрати регіоналівське, лахміття. Я правильно кажу, правильно, сюди приходили сюди. Та вони сюди прийшли до нас. Вони надали на ті коптять. Оду рока не пригласили, що нам гроші. а туди прийшли вони. І що вони нам дали? Значить, дивіться, хлопці, а? Ну на. Значить, дивіться, удочки, хто старший серед вас, от козак, е компенсую вартість удочок, які пошкодив, але за умови, що ви на тих удочках рибу ловитимете, а не прапор партії регіонів носитимете. Домовилися. А, а якщо повісите на мою удочку прапор партії регіонів, вернеш двічі більше. До побачення, все найкраще.